Passat B7 2012 року за 7 тисяч євро, 2-літровий дізель, механіка, 244 тисячі пробігу. Кому цікаво, на титанах, на такій комплектації. Всі ціни, які я говорю, це вже ціни тут в нас на площадці, з доставкою, зі всім. Так, тут є запаска. Такий ще полік є. Дуже удобний. Дивіться, відпав дворник. Це хлопці зроблять. Так що такий Passat є. 6300 євро він коштував, 7 тисяч євро він тут же в нас під ключ. Так що кому цікавий такий Passat, звертайтесь, приїжджайте і забирайте.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.